Сьогодні ми з вами говоримо про бегемота у світі авіації, про літак, який не дуже позитивно відгукуються люди, які цікавляться літаками і називають його непривабливим, <laughs> скажімо так. Це Boeing 747 Dreamlifter. Ну, насправді цей Boeing 747 Dreamlifter мені виглядає як суміш Airbus Beluga і 747-400. 747-400 – це, до речі, цей літак, на якому зроблений якраз оцей Dreamlifter. Тобто це основа літака Dreamlifter. А взагалі, як Boeing додумалися зробити такий літак? Для чого їм він взагалі потрібен і чого він називається Dreamlifter? Про це все ми дізнаємося з вами в цьому відео. Ну дивіться, давайте почнемо з 2003 року. Його історія починається відносно недавно. Тобто з 2003 року. Через що? Дивіться, відділ Boeing, який відповідає за те, щоб дизайнувати, проєктувати, продавати, обслуговувати комерційні літаки, називається Boeing Commercial Airplanes, заявив у 2003 році, що їм потрібен якийсь транспорт, повітряний транспорт, для того, щоб транспортувати деталі для Boeing 787 Dreamliner. В той час він ще називався 7 Echo 7, тобто 7E7. Ну, наша E, англійська І, Echo вона звучить як буква фонетичного алфавіту. Для чого їм взагалі був потрібен якийсь повітряний транспорт для доставки от Boeing 787? Суть в тому, що різні його деталі виробляються на різних континентах, навіть так. Тобто, наприклад, крила виробляються в Японії, виробляються деякі деталі так само в Італії, і інші частини, інші комплектуючі літака, вся збірка взагалі літака проходить в США. І взагалі це відбувається ще й в двох різних штатах. Тобто цей літак виробляється в чотирьох різних містах. І для того, щоб доставляти ці деталі ефективно і швидко, їм потрібен був повітряний транспорт. Через те, що, наприклад, морським шляхом і наземним шляхом вони би доставляли ці деталі 30 днів. 30 днів, що є неймовірно довгим. І що вони зробили? Вони вирішили зробити літак, в який буде поміщатися безпосередньо фюзеляж і крила 787. В них такого літака не було. В них був вантажний 747-400, знову ж на якому зроблений літак, про який ми сьогодні з вами говоримо, але фюзеляж 787 не влазився в нього.
І потрібно було зробити щось нове. І Boeing в 2006 році, це почалося в 2006 році, вони почали до речі, що цікаво, в Тайвані <laughs> робити перемодифікацію, скажімо так, 747-400. І що цікаво, всі чотири літака, всі чотири Dreamlifter, які зроблені, вони зроблені на основі літаків, які попередньо перевозили пасажирів і керувалися авіакомпаніями. Ну, ось, вони просто зроблені по-новому. Це не є там якийсь повністю новий літак з якимось новим там каркасом, який там робився з нуля. Ні. Їм просто, скажімо так, цим літакам позносили пасажирські салони і поставили оцю гулю <laughs> на нього, в якій перевозиться фюзеляж і крила 787. Що, до речі, цікаво, ця гуля не герметизована. Тобто люди в ній перелітати не можуть, бо герметизації в цій гулі нема. Ну і само собою, що носова частина літака, яка призначена для того, щоб там був екіпаж, так, вона герметизована. І це, в принципі, логічно, бо по-іншому ніяк. І що ми маємо? У 2006 році в Тайвані цей літак починає робитися. Робиться він компанією, корпорацією, навіть точніше, яка називається Evergreen Aviation Technologies. Ось це там декілька компаній зібралися докупи. Evergreen це безпосередньо, Eva Air і, здається, General Electric. І вони це все разом <laughs> переробляли. І перший літак, оцей от Dreamlifter, він офіційно, можна сказати, називається 747 LCF, що перекладається, точніше, що розшифровується як Large Cargo Freighter. Він був жахливий. В нього була дуже дивна форма, і він був просто ніякий. Він був ніякого кольору, через те, що його не фарбували, для того, щоб зекономити час, бо Boeing якнайшвидше потрібно було зробити цей літак, щоб почати вже доставляти ефективно деталі для 787 і починати цю всю асамблею, починати доставки, починати виробництво. І вони хотіли його якнайшвидше почати тестувати. І тестували вони його якраз не помальованим. Він був просто в ґрунтовці, ну просто ніякий. І президент оцього відділу, про який ми з вами вже сьогодні говорили, який називається Boeing Commercial Airplanes, президент цього відділу якраз тоді, коли вийшов цей літак, в 2006 році, в 2006 році головний інженер, який створював і дизайнував Boeing 747, якого звати Джо Саттер, Джозеф Саттер, він з жартом, оцей президент, вибачився перед головним інженером Джо Саттером. Цитую, як вибачився: "Вибачте нас за те, що ми зробили з вашим літаком". <laughs> Ну, насправді, ну, він не так і погано виглядає, на мою думку, але, ну, трошечки нестандартно і так забавно. І в 2006 році перший раз цей літак виїхав. Виїхав у вересні він з ангара в тайванському аеропорту, в аеропорту Таоюань.
І зробив свій перший політ у вересні там. Успішний політ, і в нього все було супер. А потім цей літак доставили в США, і в США він уже проходив безпосередньо сертифікацію. Сертифікацію льотної придатності FAA, Federal Aviation Administration. І він її пройшов у 2007 році, за один рік її спокійно собі пройшов, і вже почав літати. Їх уже на той час було два, і ці два літака вже почали перевозити деталі для перших 787. Потім у 2008 році до них приєднався третій літак, їхній третій брат, і четвертий їхній останній брат, який літав у складі авіакомпанії Malaysia Airlines, Boeing 747-400, переробили так само, і в 2010 році він приєднався до своїх трьох уже братів Dreamlifterів. До речі, два Dreamlifter ще були зроблені з літаків авіакомпанії China Airlines, якось так вона називається, і ще один 747-400 був взятий в авіакомпанії Air China. Що цікаво, під час тестування час, скажімо так, не гаяли, і перші деталі для 787 зібрали, скажімо так, по всьому світу, через те, що там треба із Італії, із Японії, із одного штату в США, з Південної Кароліни, доставити ще й в штат Вашингтон, в місто, яке називається Еверет, де цей літак уже до кінця збирається і потім з того аеропорта там тестується, допустимо, і доставляється вже в руки замовнику. Ось оцей шлях весь треба пройти ще перед цим. І на тестувальних польотах не гаяли час і вже завантажили туди цей 787 і пробували з ним літати. І він успішно пройшов, як бачите, цю перевірку і дотепер літає. Так, цей літак був спеціально створений для того, щоб перевозити саме 787. І через це він і називається Dreamlifter. Давайте згадаємо, як називається 787. Dreamliner, тобто лайнер мрії. А це просто от ліфтер, тобто перевізник, скажімо так, для Dreamliner, перевізник для мрії. І якщо на нього подивитися, от на його фюзеляж, скажімо так, на цей горб його, там можна побачити Dreamlifter і навіть оцей логотип, такий, скажімо, півмісяць, оцей логотип від Dreamliner. Що цікаво, до речі, цей Dreamliner 787 завантажується в цей літак за допомогою найдовшого завантажувача в світі, який називається DBL-100. І, до речі, такий завантажувач вже був готовий у 2006 році також. Спочатку цей літак, от як він почав доставляти для перших 787 після сертифікації деталі, він літав, скажімо так, ним керувала авіакомпанія, яка називалася Evergreen International Airlines. Проте важливо, ця Evergreen не має нічого спільного з тим Evergreen, який перемодифіковували 747 на оцей от Dreamlifter. Нічого спільного немає. Абсолютно. Це просто окрема авіакомпанія, а то окрема компанія, яка собі робила, от, яка займалася от перебудуванням цього літака. Так, оскільки цей літак створений тільки для перевозення 787, він ніякими іншими завданнями не займається, окрім як він в часи коронавірусу, коли був коронавірус у 2020 році, він перевіз 500 тисяч масок От просто масок для лиця, захисних масок. 500 тисяч, перевіз він їх в аеропорт Salt City. Salt Lake City. Господи, Salt City, солене місто, що я мелю? Salt Lake City. Спільне рішення це було перевести ці 500 тисяч масок, спільна місія, скажімо так, Atlas Air, які вже, от забув сказати вам, в 2010 році після Evergreen цим літаком почали керувати Atlas Air. І дотепер продовжують ним керувати. Це була спільна місія Boeing, Atlas Air, Cotopaxi, Cole. Я зараз тупо читаю через те, що я поняття не маю, <laughs> якщо чесно, де, ну, як, що це за компанії тут деякі. Flexport, ну і UPS уже знаю. І ось вони доставили ці 500 тисяч масок для дітей, для шкіл. Вони доставили ці 500 тисяч масок для шкіл, які знаходяться в Юта, в штаті США. З цим літаком стався один дуже забавний інцидент, насправді, хоч він міг бути небезпечний, але все-таки от забавний. І добре, що забавний. Цей літак мав приземлитися на військовій базі. На військовій базі, де смуга злітно-посадкова має 12 тисяч футів. Тобто довжелезна смуга, яка спокійно підходить для цього літака. І в них там сталася якась, ну, помилка всередині, в кабіні. І пілоти пролетіли цю військову базу, чи не долетіли до неї. Ну, словом, вони приземлилися, увага, в аеропорту для авіації загального призначення. В аеропорту, де приземляються якісь цесни, не знаю, цируси, якісь там пілатуси, якісь дагери, якісь бічкрафти, наприклад, ці Textron Aviation. Невеличкі літаки або якісь бізнес-джети, і туди до них завалюється здоровенний Dreamlifter. Ну, капець, по-перше, ця смуга, яка знаходиться в тому аеропорту авіації загального призначення, мала тільки 6 тисяч футів в довжину, тобто просто одна друга тої смуги, на яку мав приземлитися літак. А по-друге, ця смуга не розрахована на такі навантаження, на таку вагу, яку мав оцей Dreamlifter. Ось він приземлився, після того декілька годин цю смугу перевіряли, чи з нею нічого не сталося. І потім за 13 годин, як літак був там заземлений, через те, що не знали, що з ним робити, вони прорахували, як він має взлетіти, що там має бути, які закрилки мають бути виставлені, наскільки він має бути тяжким. І він таки злетів звідти, з тої 6 тисяч футової смуги. Хоч мінімальна довжина смуги для цього літака має бути 9200 футів для зльоту. Але він справився, він злетів і з ним все добре. Обвинили в цьому двох пілотів і диспетчерів, і наземний персонал, який міг зв'язатися з диспетчером, або, наприклад, пілотів, які сиділи в інших літаках і могли зв'язатися з диспетчером і сказати: чуєте, до нас там, ну, Dreamlifter підлітає. Це от нічого страшного, він ж не тут має бути, вроді як, ні? І так само вони пілоту могли там сказати, якщо вони знаходилися на одній і тій самій частоті з ним. Тобто це можна було вирішити і без посадки цього літака в аеропорт. Цього можна було уникнути, але це не сталося. Ну, Ось таке, в принципі. Там все добре. І ж другий інцидент, до речі, ще стався з цим літаком. Я думаю, це відео бачили дуже багато людей, я навіть на нього робив реакцію, скажімо так. Ні, я просто знімав про нього відео ще в далекому, не знаю, здається, навіть у 2022 році, лише коли це сталося, а це сталося у 2022 році, лише як я починав вести TikTok, це відео про те, як і просто, ну, ситуація, де від цього Boeing відпадає стійка шасі. Він вилітає, від нього тупо відпадає стійка шасі. Ну, ось і все. Це такі два інциденти, в яких ніхто не загинув, нічого поганого не сталося, нічого не пошкодилося, крім шасі. І крім злітно-посадкової смуги в аеропорту авіації загального призначення, та й в принципі все. Скажімо так, цей літак, я вже сказав, це просто наслідок того, що Airbus Beluga і 747, походу, гарно так повеселилися разом. І от народилося у них таке. І з цього літака, можна сказати, народжується 787. Через те, що він перевозиться в ньому і все тому подібне. До речі, що цікаво, завантажується в цей літак 787 через зад. Тобто в нього оця от гуля, задня частина саме гулі разом з хвостом, вона відкривається і туди завантажується літак. І що цікаво, вона замикається аж на 21 електронний актуатор, 21 електронний замок. А на цьому, в принципі, все, що я можу сказати про цей 747. Наголошую ще раз, їх є всього 4 штуки в світі. Рідкісний літак. Я би, наприклад, хотів його побачити через те, що він по-своєму красивий, він по-своєму унікальний і він по-своєму, ну, по-своєму його круто сфоткати насправді. І я буду, ну, реально дуже радий, якщо я зможу коли-небудь у своєму житті його сфотографувати, побачити, почути і так далі. Що ж, на цьому я вам дякую за увагу. Бажаю всього найприємнішого, безпечних польотів і багато щастя.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.